Всіх вітаю, сьогодні ми залетіли поки що нікуди, а я вам хочу розповісти про розіграш. Ось ось в моєму телеграм-каналі я сказав, що буде розіграш, бо нас 600 підписників, тому більше подробиць зараз розкажу в відосі. Так, у чому Tower Defense, 600 підписників, ну і я розіграю 500 гемів, тому що в нас 600 підписників. Що треба зробити? Треба написати в коментарях в Ютубі або в Телеграмі свій нікнейм та якийсь коментар просто. Потім буде вибір просто рандомайзером. Так, але це вже потім. У вас є 3 дні, щоб це все зробити. Можна спамити повідомленнями, можна робити все, що завгодно. Так, тому полетіли. Так, а тут що ще робить, дякую тобі за цього. Так, там хтось пригає, ку, кінти, ку. Так, ку. Ку. Так, ку. Бартела ку. Так, зараз я, можливо, хочу, типу, по плазі побігати. Так. А, ще, ден. Так. Так, кінти, буде розіграш. В телеграм-каналі я написав. Вже розпочато. Вже розпочато. Тому всього-навсього треба написати коментар. Пиши коментарі в Ютубі з ніком. Зі своїм ніком. Комент з твоїм ніком. І все. Так. Угу. Так. Все, в принципі, думаю, що ми зараз можемо йти далі. Так, поїхали, давайте на трейд-плазу залетимо. Точніше, в пост-офіс спочатку, бем. Нічого нема, поїхали в нашу трейд-плазу. В нашу божественну трейд-плазу. Все, поїхали, кінти. Так, все. Полетіли, все, залітаємо. І будемо виносити усіх. Будемо, можливо, трейдитись, можливо, на трейди нових юнітів. Ну, коротше, як піде. Так. Угу. Аква Титан хтось за 45 тисяч продає, нормас. Багато, мощно. Так, за 600 крейт вже. До речі, 600 крейти це дешево. Тому, можливо, я його зараз прикуплю. Хі. Хі.
What? What? А, що ти кажеш? Я не розумію. А, так. Окей, він щось не хоче. А, трейдитись, тому goodbye, братуха, купуємо цей crate, бемк. Все, в нас буде три крейти, кінти, в нас всього-навсього буде три трейдика. Так. Ага, цей чел прикольний, але ну він гіпердорогий якийсь. Тому ну не можу я собі це дати. Фух, мені здалося, що цей дрон коштує 300 гемів, думаю, ого, халява. Ото халява заїхала. Але ні, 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 ні. Так. Гамбургер crate. Ой, гамбургер оцей 10 коштує. А чого це так дорого? Що все так дорого? Я не розумію. Ау. До речі, ультимейтів нема. Ку, братуха. Ку, брателла. А, так. Так, куку. Так. Так. Що це пігончик? Дякую, братуха. Дякую. Дякую, мені приємно. Так, бем. А, я помітив, що нема бо ультимейта, походу, його ще нема. Походу, та намахательство, намахутельство. А, окей. Хто знає, де цей ультимейт ховається, напишіть, будь ласка, в коментарях. А, це, походу, оцей во спайк, а де він? А, оцього кактуса немає. Поняли? Цього кактуса ще нема, на жаль. Але ну що ж поробиш? Що ж поробиш? Нічого не поробиш. Тому поїхали. Так, годліки нічого не змінилось тут. Так, що тут по міфікам також нічого нема. А, оця штука, можливо, її прикупити. Але, ну, блін, 10 тисяч ДПС, сплеш. Ну, таке собі. Окей. А, ну, я нічого не бачу такого. А, оце, до речі, епіків нема чомусь. Епіків ніхто не продає чомусь. Хто знає чому, напишіть, будь ласка, в коментарях. Так. Ага, Аква Титани 11 штук. Оу. Ніфіга собі. Ото чел має. Так, давайте кинемо трейди, можливо. Так. Так, давайте напишемо. Ага. Так. Заяць. Ага. Так. А, його нікнейм дуже дивний. Бем і Y. А, trade, please. А, trade, please. А, так, треба знайти. Ага. Так, unequip, щоб він не побачив, які ми нубіки.
Trade me. Trade me, please. Trade me, please. Так, sell Aquatitan 45 тисяч гемів in marketplace. Так, ну блін, мені треба. Мені ти треба, Кент. Ага, він. Ага, ні. Trade. Trade. Братуха, please. Братуха, дуже потрібен trade. Чого він не хоче брати трейди? Хто знає. А, так, кактус 110 тисяч ДПС. 110 тисяч ДПС, AOE. Кулдаун один. Ну, маленький. Ну, великий, точніше, навіть кулдаун, тому ніфіга собі. А, так. А окей, а окей. А, давайте. А, так. Нема тепер найкращого одягнути. Тепер треба все в соло одягати, кінти. Ото фігня, це фігня реально. Але окей. Але окей, так. Let's go. А, так, що в нас є? Нічого немає безкоштовного. Окей. Окей, так. За 500 гемів продають 3000 ДПС. Ніфіга си. <laughs> А, так. Бем-бем-бем. Акватитан 45 тисяч коштує. Мощно, мощно. Акватитана було б мати мощненько. Ух ти йо. Ото залетів, чел, ото залетів. А, так. Ага, вообще не в плазі поки що. А, просто нема. Так, а що воно ще продає? А ну-ка. Та, понятно. Це просто гіпермощна штука. Просто гіпермощна. Так, міфіки ніякі не продають. Так, найсильніший Corrupted. Її Клавер. Її. Цей. Ні, це не її, до речі, 60 тисяч ДПС AOE. Мені здається, що фанмен там виносить всіх. <laughs> Та, а цей вочел виносить усіх. Окей, окей. Так. Нагадую ще раз про розіграш 500 гемів. А, тому що у нас 600 підписників, іде розіграш. На 500 гемчиків всього-навсього треба написати коментарів багато зі своїм ніком в Роблоксі. Дуже треба це казати, що саме в Роблоксі. Так, о, до нас залетів підписник ще один БМ, cool. А, так, о, Сігн і Сігн. Два сігнутих, ну давайте отак дроном. Дроном розплатимося.
Так. А, окей. А, окей. У. Ні, ну мені такі штуки не потрібні. Там отака. Отако. Окей, кінти. До речі, кінти, ми ж провтикаємо зараз все найголовніше. Так. А, в мене вони стоять. Так. Кубертела. Ку. Ку. Так. Привітики. А, так. Угу. А, так. А, окей. Він подивиться відос і дізнається, що у нас розіграш. Так, і що ж він хоче, цікаво. А, оу. Large Clockman. Прикольно. Просто показав. А, так, 24% вибити Лего. А, воно чого не така дорога. А, у. І оце його міфіка 1%. Тільки 1%, щоб вибити його. Дуже все мощненько. А, і до речі, в мене ж розіграш буде на 1000 підписників оцього Титан Upgradable Titan Sigma Man. Типу, гіпермощно. Тому давайте доберемо типу, 1000 підписників і буде розіграш. На той момент, коли це відео записується, норм. А в нас тільки 660, але вже розіграш є на 600. Тому давайте, кінти, піднажмем. Просто давайте піднажмем та, ну, цей. Ну, будемо мати 1000 підписників. Буде мощненько. 600 є. Продав за. Ага. Не показує за сіки. А, окей. Так, о. О. Шикарно. Шикарно. Так, 0. Хе-хе. А, імбовий чел за 1900 купив, за 200 продав. Шикарно. А, так, фатюрчик. А, так, Лего. І ще одна Лего, і ще одна Лего. Прям мощні Лего тут. А, ой, 100 гемів, дякую. Дякую, братеха. А, мені дуже приємно, а поки що буде ну, розіграш далі проходить. Так, давайте подивимося. О. Так.
Так, ще раз кажу. Так. Це відос, так. Ага. Угу. Так, це відос, братуха. Тому давайте, давайте будемо розіграш проводити. Ну і поки що я не знаю, що тепер казати, але в мене ж. Шик. Шик. Фанмен мощний. Тепер в мене Сігн, мені здається, мощненький. Шикарно. Купили це добре. А в мене вже купили зараз лазера та Red Bull Titan цього кінта. Ну і не знаю. Ага, в сенсі, який інвентар? В мене? А, окей. Окей, братуха, покажу. Бух. Сіган Old. І Сіган Фан. Дякую. То і то Сіган. Але в мене через 3 дні буде на 500 гемчиків менше. Але нічого, зато у когось буде на 500 гемчиків більше, і він зможе щось собі прикупити нормасно. Можливо, Годліка. Олд. Не знаю, можливо. Так, поїхали. Так. Боксмен. Титан Кактус trade me. Ні, сорі. Ні, сорі, братуха. Ну, я думаю, треба закінчувати, кінти. Тому, кінти, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі цього відролика. Постав лайк, напишіть коментар, бажано від 8 слів, та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відролика. Ну і, кінти, я вам ще раз нагадую про розіграш на 500 гемчиків від мене за пока. Ага, пока. За те, що в нас 600 підписників. Так. Ну і всього-навсього треба написати тільки під цим відосом свої ніки та коментарі. Можна спамити ними, можна робити все, що завгодно. Через 3 дні буде обран переможець. Тому дякую вам.